Всім привіт! Значить, один із методів самих ефективних боротьби із борошнистою росою хочу розказати вам в цьому відео. Значить, дивіться, сорт Айдаред, і в нас на багатьох гілочках є ось такі, бачите, білі, білий наліт, викривлені листочки, це все борошниста роса. І вона таким інієм нібито покрита. Щоб ефективно побороти її в саду, якщо у нас є, це сорт Айдарета, він славиться тим, що він хворіє борошнистою. Це є ось таке видалення. Під час обрізки, ось тут, бачите, ще одне, ще одне. І це, що ви зрізали, бажано із саду одразу ж забрати. Ось, бачите, я коли здійснюю обрізку, завжди такі моменти стараюсь видаляти в своєму саду, щоб її не було. Це є первинна інфекція борошнистої роси. Лікування її хімічними засобами значно ускладнене в порівнянні з тим, щоб просто її видалити і в подальшому здійснити обробку саду топазом чи будь-якимось іншим системним фунгіцидом. Ось бачите, гілочки ось тут є уражене, тут уражене, це все видалене. У мене воно зараз падає на землю, але його бажано з саду забрати. Це є один із найефективніших методів. Ось бачите, ось тут на гілочки і ось тут. І от так ви все обріжете, здійсните обробку системним препаратом, топаз там або інший, який призначений топсин для борошнистої роси, і у вас все буде вилікувано. Ось такий метод самий-самий ефективний. Лікувати її зараз по такому е, важко, тому що листок не сформований в достатній мірі і е, препарат не, не здатний повністю, скажімо так, обволокти її. Е, коли попадає на листочок, повноцінний листок, він лікує. Коли листочка немає або гілочка, це не, не дає стовідсоткове попадання на цю зону ураження. І відповідно потребується дуже частого вносення препаратів для борошнистої роси. А так ви видали, здійснили обробку і рахуйте, що у вас сад більш-менш вилікуваний від борошнистої роси. В подальшому просто необхідно не запускати цей момент, і все буде чудово. Так що так, підписуємося, ставимо лайки і до зустрічі.